Міф перший. Козаки – це колишні селяни. Про українських козаків світ заговорив наприкінці п'ятнадцятого століття. Саме слово «козак» з тюркської означає «вільна людина». Через закріпачення українців у Речі Посполитій селяни тікали у вільні степові землі, які звались Диким полем. До них приєднувались православні священники, яким складно було зробити кар'єру у католицькій Польщі, бояри, які несли військову службу в короля та були невдоволені низькою зарплатою, а також багаті магнати, які прагнули особистої влади. Одним із них був і батько козаків – князь Дмитро Байда Вишневецький. У середині шістнадцятого століття він об'єднав козаків та заснував першу козацьку січ за порогами Дніпра на острові Хортиця. А вже у середині сімнадцятого століття за часів Богдана Хмельницького трьохсоттисячна армія козаків була найбільшою у Європі. Міф другий. У козаків були надприродні здібності. Козака куля не бере, він витягає її з себе і жбурляє назад у ворога. Вміє зупиняти кров, ходити по вогню, годинами перебувати під водою, з'являтись у кількох місцях одночасно. Козак і самого чорта заставить собі служити. Польський історик Бартош Папроцький, тисяча п'ятсот сімдесят п'ятий рік. Деяких козаків називали характерниками, тобто чаклунами. Такий імідж козакам створили їхні ж вороги. Так вони виправдовувались за свої поразки у війнах проти українців. Під час Конотопської битви тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року з росіянами козаки вдались до тактичних хитрощів. Один з полків зайшов у тил ворога, форсувавши на легких очеретяних плотах річку Соснівку. Козаки підпливли ззаду ворога на світанку майже безшумно і завдали нищівної поразки. Олексій Трубецькой, командир росіян, виправдовувався перед царем, мовляв, козаки займаються чорною магією і вийшли прямісінько з пекла. Міф третій. Козаки були завзятими пияками. Випити на двох діжку пива, два відра горілки, за шаблю та й у бій. Так козаків зображують у сучасних фільмах. Це вигадка, адже козаки більшу частину свого часу проводили у походах. За три дні до військової кампанії козакам заборонялось вживати спиртні напої. Спаде комусь на думку хильнути оковитої під час морського походу, в ту ж мить опинишся за бортом. А якщо хтось із козаків порушував сухий закон на січі, його прив'язували до стовпа і гамселили дерев'яними палицями. Випивали козаки виключно після гучних перемог та на великі свята. Був у них і свій оригінальний рецепт напою – варенуха, яка готувалася на меді, родзинках, сушених грибах та яблуках.
Міф четвертий. Козаки не українці. Як і назву Русь, Московія вкрала в України ще й козаків. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році Катерина Друга зруйнувала Запорізьку Січ. Козаки розділились. Одна частина сформувала нову Січ, Задунайську, на території Османської імперії. Інші ж перейшли на службу Російської імперії, отримавши за це гроші та землі. Так виникли козаки кубанські, донські, поволзькі, сибірські. До речі, вони і нині залишаються вірними слугами Кремля. Це дало підставу кремлівським псевдоісторикам говорити, мовляв, козаки не українці, а окремий народ, якому треба повернути території, де вони колись проживали. Міф п'ятий. Козаки хотіли об'єднання України та Росії. У російських підручниках з історії не пишуть про похід гетьмана Сагайдачного тисяча шістсот вісімнадцятого року. Тоді Москву від капітуляції врятував лише випадок. Козаки взяли місто в облогу, але через люті морози на остаточний штурм не пішли. Московити відкупились і уклали Деулінське перемир'я. Якби ж Сагайдачний почекав до весни, невідомо, якою була б доля Московського царства. Оминають російські історики й згадку про Конотопську битву тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого. Тоді козаки під проводом гетьмана Івана Виговського завдали нищівної поразки війську московитів, яке за чисельністю в два рази переважало козаків. За радянських часів Конотопська битва була забороненою темою, адже вона розвінчувала міф про начебто споконвічне прагнення козаків до союзу з Росією.